Приготували неймовірно смачного пирога із гарбузи та кисломолочного сиру. Ви такого смачного пирога ще не їли. Як приготувати неймовірно смачного сирно-гарбузового пирога, а легко й просто. Приготуємо гарбузове пюре. Ой, гарбузе ти перістий, і з чим тебе будемо їсти? Гарбуза чистимо від шкірки та вибираємо м'якоть та насіння гарбузове. Насіння висушимо, а гарбуза подрібнемо на ось такі часточки. Пів кілограма подрібненого гарбуза поміщаємо у каструлю, наливаємо склянку води і ставимо на вогонь. Будемо гарбуза варити. І хвилин 20 варимо подрібненого гарбуза. І з моменту кипіння варимо його на середньому вогні. Ще гарячим перетираємо його блендером. Гарбузове пюре вже готове. Взяли 250 грамів гарбузового пюре. До 250 грамів кисломолочного сиру додаємо повну столову ложку цукру і 3 столові ложки будь-якого натурального соку. Сир ретельно змішуємо зручним для вас способом. А чим ми зафарбували? Соком журавлини. Можна перетерти блендером. До 2 яєць додаємо 200 грамів цукру і пачечку ванільного цукру. 10 грам ванільного цукру додаємо. Яйце змішуємо з цукром так, щоб цукор розчинився. Особливо збивати не потрібно. Змішувати можна будь-чим, можна й вінчиком. Сюди ж додаємо 3 столові ложки будь-якого крохмалю або борошна. І знову все змішуємо, перемішуємо. Ще сюди додаємо із загального об'єму 100 мл молока.
Ось яка у нас суміш утворилася. Все змішуємо. Приготували ось таке густе тісто. Розігріваємо духовку на 180 градусів і ставимо пирога пектися на 40-45 хвилин. Гарно спікся пиріг. В цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. М'якенький пиріг. Він же із гарбузи. Ах, який він ніжний. Ви такого смачного пирога ще не їли. Та це не пиріг, це просто тортик. Ах же й смачний, неймовірно смачний пиріг із гарбузи та із кисломолочним сиром. Такого смачного пирога ще не їли.